Майже півтисячі працівників спиртових заводів під стінами парламенту вимагали зупинити корупцію та спроби дестабілізувати галузь. Головною причиною занепаду люди вважають політику Мінагрополітики та кадрові призначення.
Ми, по-перше, вимагаємо розслідування відносно цих злочинців, довести до кінця. Ну, це дійсно правда. Ми вимагаємо відсторонення бандитів від концерну «Укрспирт». Ми вже говоримо, що неможливо провести законну приватизацію, якщо ці злочинці повернулися.
Крім того, учасники акції протесту вимагали зупинити рейдерське захоплення угерського спиртового заводу на Львівщині.
Невідомі люди в кількості двадцять п'ять-тридцять чоловік проникли на територію державного підприємства «Угерський спиртзавод», ключі шукали. От прийшла людина з наказом Чернова, як виконуючий директора Угерського спиртзаводу.
Згодом учасники акції вирушили до Міністерства агрополітики, а разом із народними депутатами вони намагалися зустрітися з його керівником, однак міністра у відомстві не було.
Цей е, правовий нігілізм, який мав місце а, по призначенню на по конкретній ситуації по Струтинському спиртзаводу, не є вирішеним. А саме назначення одного керівника е, на місце другого і той тиск, який чиниться зараз на принципових керівників і трудові колективи, він тільки наростає.
Поки що представники спиртзаводів не почули від урядовців ніякої реакції, однак пообіцяли і надалі відстоювати вимоги колективів галузі.